Корсет на тренуванні для вузької талії, або чому деякі люди постійно використовують корсет під час тренування. Прийшла до мене клієнтка, якій порадили завжди тренуватись в корсеті для вузької талії. Вузька талія, звісно, це дуже естетично як для жінок, так і для чоловіків, щоб підкреслити ширину плечей або ширину стегон, але вузька талія не робиться корсетом. Вузька талія – це талія, на якій мінімум жиру. Звісно, це генетика, а корсет тут не допоможе. Особисто я вважаю, що більшість людей просто десь побачили, що якийсь блогер чи спортсмен використовує постійно корсет під час тренування і самі почали його використовувати. В деяких випадках, звісно, корсет показаний по стану здоров'я, але постійно тренуватись в корсеті це не є добре, тому що ти не можеш нормально в ньому дихати. І, звісно, корсет виключає м'язи пресу з роботи, і це також не є добре. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.